Добрий день! Вітаю на каналі Від А до Я. Мене звуть Марина і сьогодні я запрошую вас на другу частину огляду моїх орхідей у травні місяці 25-го року. Спочатку в залі подивимось орхідеї, потім на кухні. Орхідея Ола або Туніс скинула свої квіти і розкрила вже нові. 4 квіточки у неї, щільна пелюсточка. Колір передається некоректно, але вже як є. Вона блищить. Ось така вона з другого боку. Квіти тримає достатньо довго. Темна, красива орхідея. У цієї орхідейки теж дорощені квіти. Вона їх тримає довго. Тут вона скинула, і ті, що доростила, я вам зараз показую. Квіточка не маленька, пелюсточки щільні, тримає квіточки довго. Рауль зі своєю великою кількістю квітконосів стояла на підвіконні. Зараз я підняла на стелаж. В неї було, я вже не пам'ятаю, здається, 5 квітоносів. Все, що зараз будемо бачити на цій орхідеї, це вже все дорощені квіти. По цій квіточці видно, що вона із нових, бо видно цей жовтий підтон, потім він уходить і вона стає рожевою. А спочатку така красненька трошки. Така красива вона з цього боку. Пелюсточка щільна, тримає квіти довго. І ось на цьому квітконосі є квіти. Ось тут три квіточки і тут три. Ця більш вже рожева, а ця ще червона. Ну от на трьох квітоносах, здається, я все побачила. Тут вже немає, і тут нема. Ось так, а на трьох є. Тобто квіточок ще багато на ній. Ароматна мила Холлі.
Ну, не передає теж колір нормально. Квіточка невеличка, наче звичайна, але пахне. У Кадіс залишився тільки один квітонос, на жаль, але квітів ще багато. Дивіться, скільки їх на одному квітоносі. Тільки-тільки я відрізала другий квітонос. Така вона пишненька. Довго-довго тримає квіти. А вона приємна. Оця раніше, а ця більш свіжа квіточка. Бачите, як вони відрізняються. Яка вона тепла, коли тільки-тільки розкриється. І нагадаю, що ось цей квітконос з відрізаного раніше. Тут були квіточки, вона вже скинула, а ці доростила. Лузана тримається вже з останніх сил, зелененька стала з цього боку. Доростила кінчик квітконоса Абель, як би до неї дотягнутися, велика квіточка, губа червона, пелюсточка блищить, переливається. І ще порадує мене трошки своїм позитивним кольором. Ще бутончик і маячок білий всередині. Тримає свої квіти Синдерела. Великі, красиві квіти. Дуже довго квітне. Ось така вона з цього боку теж красива. Велика губа. Кожного разу говорю багато гарних слів про цю орхідею. Вона має 4 назви: Каріна, Лотарі Принц, Золота ріка, African Sunset. Вона дуже довго квітне і багато-багато разів дорощує свій квітонос.
І що я хочу сказати? Ось її квітонос, який він довгий, і вона все одно продовжує його і продовжує. Один квітонос був надломлений, якщо пам'ятаєте, я його скотчем заліпила, але по ітогу просто зрізала. Не подобався мені той скотч, а так би було два дуже довгих квітоноси. Бачите, тут ще є бутон. Але що вона мені придумала? Тут теж був обрізаний квітонос, вона пробудила тут брунючку. Як би тут мені не заплутатись, ось він, ось його квіти. Такі вони яскраві, коли тільки-тільки відкриваються. Ось ще бачимо бутони, їх буде ще багато, вона ще буде дорощувати, так я буду з квітами влітку. Хоч не тільки все зелене буде. І дивіться, ще один новенький квітонос. Ось він вийшов. І бутончики. І влітку буде цвітіння. Цю велику розеточку показую кожного разу. Корінчики. Така вона велика-велика орхідейка. Little Zebra, це все вона доростила. Діточку я зняла, і їй, мабуть, стало легше, вона собі нову гілочку зробила. Ось ще є бутончик. В неї у смужечку і пелюсточки, і губка, щільні пелюсточки. І вона достатньо довго квітне, тримає ці квіти довго. Дикий кіт своїм довгим квітуванням нікого вже не дивує, бо це один з рекордсменів, які довго-довго тримають квіти. Щось він в мене виходить дуже світлим, під лампою тут засвічується. Щільні пелюсточки. Ой, тут ще бутони, я навіть і не бачила. Ось там ще будуть квіти. Довго-довго квітне ця орхідея. Мабуть, кожному треба мати свого котика, щоб він довго їм квітував. Також довго тримає квіти свої ця красуня. У мене вона без назви.
Два квітоноса в неї. Дуже подобається. Помаранчева її губка така красива. Як бачите, квітоноси в неї невисокі, і такий виходить дуже симпатичний букетик. Стояла, намагалась розібратися, чиї це бутони. Розібралися. Тут в мене одна квіточка, ось вона, ароматна краса. Квітів було багато, вона їх вже всі скинула. Це нова квіточка і ось ці бутончики, що я вам показала. В неї квітоноси на всі боки, але, здається, більше я не бачу. Ви тільки подивіться, як довго квітне гойя. Я показувала, що два квітконоси зробили, наче віночок, сплелися. І ось так досі тримаються. Ну, дуже класна орхідея. В неї не дуже щільні пелюсточки, але, бачите, квіти вона тримає довго. Немаленька квітка, білосніжна, пишна краса. Єгиптянка. Бачите, її довгі квітконоси, як я і говорила, вона буде ще багато разів дорощувати і будуть нові квіточки. Немаленька квітка, щільна пелюсточка, помаранчевий колір, який не вигоряє, він такий залишається, червона губа. І є ще один квітонос. Ось він. Навіть не знаю, як до нього дотягнутися. Там теж бутони, він довгий, набагато довший, ніж перший. І тут така красива ця орхідея. Це, як ви пам'ятаєте, на материнській рослинці виросла діточка, але вона вже, здається, більше, ніж матуся. Мабуть, я буду все ж таки її пересаджувати, бо там в неї багато корінчиків. Це вже окрема доросла рослинка. Мене дуже здивувала Філіні. Дивіться, виростила новий квітонос з розголудженнями, довгий, і вже навіть розкрила квіточку. Дивіться, які бутони в неї.
Ну, дуже красиво. Вона зараз їх швидко-швидко всіх розкриє, а потім всі швидко-швидко скине квіточки. Ну, як швидко-швидко, якщо порівнювати з котом. Вона з тих орхідей, які в порівнянні з іншими квітнуть менше. От неочікувано, вона не доростила, а зробила собі новий квітконос. Яскрава жовта губка. І квіточки в неї як тарілочка. І Моушен мене здивувала. Мало того, що вона квітне, молодець. Вона квіти тримає довго, дорощує дуже охотно. І я побачила, що вона собі ростить новий квітонос. Не дотягнусь показати вам його рукою, але гадаю, що ви бачите. Здається, тут всіх показала, ні про кого не забула. В залі тут на підвіконні залишилася тільки одна орхідея. Ну, як одна, ще психопсис тут стоїть, але він не квітне зараз. Цю квіточку вже треба знімати. Ну, кам'яна троянда зараз квітне ось так. Я її трошки передвинула і тепер до вікна підходжу і чіпляю, вона ось так висить. І останні дві квіточки відвалилися. І ось, не дивлячись на те, що пелюсточка достатньо щільна, квіточку вона все ж таки не дуже довго тримає, якщо порівнювати з іншими орхідеями. Вона ще буде дорощувати, в неї завжди дуже довгий квітонос. Ось він такий довгий. І це, як бачите, зі старого квітоносу. Все, в залі всіх показала, переходимо на кухню. Прийшли ми з вами на кухню. Тут набагато менше орхідей, ніж було в попередньому відео. Але що поробиш, закінчується сезон квітування. Але ще щось є. Орхідей тих, що квітнуть, стає менше, тому мене зараз не дуже дратують ось ці хоєчки, які кудись лізуть і лізуть. Зараз покажу трошки. Але ж треба до зими буде щось придумувати і кудись їх намотувати. Підійшла з іншого боку, щоб показати вам. Хоя Аустраліс Блонді, Аустраліс Ліса.
І така красива макрофіла. Бачите, вони як вже повиростали і свої вуса потягнули вгору. Ось так на цей бік і туди, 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 дивіться. Ось так. Щось треба робити. Спочатку цей вус дійшов до цієї точки, потім повернувся до лампи. Думаю, ну куди піде, туди піде. Ні, передумала ця хоєчка і пішла туди. Не знаю, що вона далі буде собі думати. Це блонді туди полізла, а це Аустраліс Ліза. Поки що на цьому рівні, але кудись туди ж лізе. Повернемось до орхідеєчок. Тут у мене Борнео. Попередня квіточка, бачите, яка вже світла, а ось новенька. Багато жовтого, бордовий колір, ще є бутончик. І тут, здається, теж нова квіточка. Да, вона з жовтеньким кольором. Був другий квітонос, сьогодні я зняла сухі квіточки звідси, ну, поки що залишилося ось це. Еквестріс. Була гілочка з трьома розголудженнями, і зараз це вже не пишний букетик, як було, але ще щось залишилося. Такі вони милі, ці маленькі квіточки. І другий еквестріс, ось він. Все ж таки оці мотузочки дуже мені заважають. Зараз такий букетик, бачите, який вже довгий квітконос, скільки було квітів. Зараз така гілочка і ще дорожчає. Такі малесенькі метелички. Мене дуже здивувала орхідея Роттердам. Дивіться, знову з квітами. Стояла вже лиса, жодної квіточки не було. Потім бутончики, воно все так якось швидко, ну як все зараз у нас в житті. Тільки повернувся, вже щось відквітувало, не те, що заквітувало. Такі зірочки. Незручно мені тут тягнутися. Indian Summer або Little Zorro. Аж одна квіточка залишилася, але вона така позитивна, така сонячна. Щільна пелюсточка. Ця біленька красуня без назви доростила свій довгий квітконос і зараз має ось такий букетик.
І там ще один квітконос. Орхідея Рінг або Джулія, жовта зірочка, має аромат, купа старих квітконосів, які обрізати не треба, бо вона потім буде дорощувати. Тут у неї квіточка, ось тут і три тут. А тут я тільки но побачила, немає губи. Мутантик трошки. А я дивлюся знизу, щось такі трубочки вона згорнула. Бачите, в неї форма трошки не така. Ну, нічого, хай буде. Тут постійно щось відбувається, квіти дорощуються. Ось доказ того, знов бутони. Тут одна квіточка, тут гілочка. Мила така. О, плюшка щось там гавкає, я тут закрилася на кухні, їй це не подобається, вона хоче гратися. Бігає там з м'ячиком. Кола теж постійно дорощує свої кінчики квітоносів. Ось її другий, бутончики і квіточки, метелички. В неї незвична така форма пелюсточок, як для фаленопсисів. Має трошки аромат ця орхідейка і листочок вкрап такий. Знімала я з неї двох діточок, які багато років на ній росли. Бачите, вона так вже від цього всього втомилася, листочок віджовтіла собі. Хай сохне, потім зніму. Жовтенька орхідея теж має незвичні такі пелюсточки, витончені, наче вона проста, але от чимось мене притягує, така вона ніжна-ніжна. Все жовтеньке в неї, більш темний жовтий язичок і білий маячок всередині. Sunshine мене здивувала, виростила собі новий квітонос і бачите, скільки квіточок на ньому, ще бутончик відкриється. Помаранчева губка, жовті пелюсточки з веснянками.
І пірат Пікоті теж доростила собі квітонос і відкриває квіти. Така вона красива зараз, рум'яна, але стоїть під лампою, я тягнусь до неї, не можу її нормально показати красивою. Зараз дуже насичені кольори, бо потім вона трошки вигорає. Не повірите, але досі квітне дендрофаленопсис. Ну, залишилося тільки дві квіточки, але ж вони ще тримаються. Дендробіуми дуже швидко відквітають, а от дендрофаленопсис тримає квіточку добре. Да, вона вже не така яскрава, як була, але все ж таки. Квітучі, наче всі показала. Тут в мене на цій поличці хтось виростив новий квітконос. Здається, це біла орхідея, але зараз я вже не буду туди лізти, дивитися. Коли вона розкриється, тоді будемо знати, що там таке. На сьогодні все. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей. Бувайте здорові!